Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні хочу провести анонс стріму. Отож, я планую провести черговий стрім в цю неділю, 25 червня, о 20:00 по Києву. Знов таки, якоїсь конкретної теми я не ставлю. Тобто буду так само відповідати на питання з чату. Ну, поспілкуємось в живому режимі. Ну, якщо питань з чату буде мало, чи то недостатньо, ну, відповідно, візьму питання із тих, що ви мені раніше задавали. А в мене їх там чимало ще скопилось, не на все часу і сил вистачає. Одним словом, отже, ця неділя, 25 число, о 20:00, всіх чекаю, всім буду радий. Ну, відповідно, бонус для тих, хто буде на стрімі, це ж я кажу, можливість поставити питання, я на нього відповім, ну, в живому режимі, будемо так говорити. Ну, єдине, що можливо, питання стосовно міст все-таки винесу в окремі відео. Ну, тому що, щоб детально подивитись, на стрімі я все-таки трохи обмежений в часі, якщо на одне місто хвилин 10 буде йти, ну, от, відповідно, можете уявити, так? <laughs> 4 питання на весь стрім. Ну, якось не зовсім цікаво. Ну, відповідно, якщо по містам, я окремі відео роблю, ну, а так всі питання розглядаю на стрімі. Тому всіх запрошую, всіх чекаю, всім буду радий. Да, і до речі, відпишіться, будь ласка, хто буде присутній, ну, щоб я плюс-мінус орієнтувався, на що мені розраховувати, на яку кількість людей. Все, ти все сказав. Тож всіх чекаю, до зустрічі на стрімі, і нехай щастить!